Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо з вами про розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома змінними. І більш детально поговоримо про графічний спосіб розв'язування таких рівнянь. Системи рівнянь з двома змінними ви вже розв'язували у сьомому класі. Це були лінійні рівняння з двома змінними. Розв'язком такої системи була, як правило, пара чисел, наприклад, в цьому випадку 5 і мінус 1, які задовільняли кожному з рівнянь цієї системи. Тобто, якщо ми підставимо x і y у кожне з рівнянь, спочатку у перше, то отримаємо вірну рівність, тому що 5 плюс 3 помножене на мінус 1 дійсно буде 2. І так само підставимо цю пару чисел x і y у друге рівняння. І так само отримаємо вірну рівність. Взагалі, розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають таку пару чисел, таку пару значень змінних, при яких кожне з рівнянь системи перетворюється на правильну числову рівність. Як же відрізняти лінійне рівняння або рівняння першого степеня від рівняння другого степеня або навіть від рівняння третього степеня? Для цього потрібно перенести всі доданки нашого рівняння в ліву частину, спростити за необхідності отриманий вираз і оцінити степень отриманого в лівій частині многочлена. Нагадую, що степень многочлена – це найбільший із степенів всіх його членів, всіх одночленів, з яких він складається. А степень одночлена, з яких складається многочлен, називається сума показників степенів усіх його змінних. Тож давайте подивимось, якщо у нас рівняння першого степеня, х у нас в першій степені, y в першій степені, двійка в нульовій степені. Тож цей многочлен буде многочленом першого степеня, а відповідне рівняння називаємо лінійним рівнянням, так само, як і друге рівняння буде лінійним. Наступний многочлен х в квадраті мінус 2xy плюс y в квадраті мінус 1 дорівнює 0. Перший одночлен другого степеня, другий одночлен другого степеня, третій одночлен другого степеня, четвертий одночлен, з якого складається наш многочлен нульового степеня. Найбільша степень – це друга, тому таке рівняння називають рівнянням другого степеня.
І останній приклад. Для того, щоб встановити степень цього многочлена, необхідно спростити даний вираз, звести подібні доданки, відкрити дужки і отримати рівносильний йому многочлен, в якому вже встановити степень одночленів, з яких він складається. В цьому випадку у нас перший одночлен в третьому степені, другий в другому і третій в нульовому, тож в цілому оцей многочлен буде многочленом третього степеня, тому що спрощений рівносильний йому вираз також буде третього степеня. Розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома змінними графічним методом таке саме, як і розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними, та складається з наступних кроків. Спочатку необхідно побудувати графіки рівнянь в одній координатній площині. Потім потрібно знайти координати їх точок перетину або впевнитися, що графіки рівнянь спільних точок не мають. Якщо координати точок перетину є цілими числами, то виконати перевірку, а якщо ні, то розв'язки системи знайти наближено і нарешті записати відповідь. Складність полягає у тому, що рівняння другого степеня не будуть у вигляді прямих. Тобто для їх побудови недостатньо буде знайти просто дві точки. Потрібно буде відрізняти одне рівняння від іншого, потрібно буде відрізняти графіки цих рівнянь. Наприклад, якщо ви перед собою бачите ось таке рівняння, яке є квадратичною функцією найпростішою, да, то ви розумієте, що графіком такого рівняння буде парабола. Так само параболою буде і графік наступного рівняння, тому що ці два рівняння рівносильні, і ми просто х квадраті перенесли з правої частини у ліву з протилежним знаком. Для того, щоб побудувати параболу, ви знаєте, який існує алгоритм. Ми його з вами вивчали, дивіться у попередніх відео тепер. Гіпербола ось такий має вигляд. Наприклад, y дорівнює 6 поділене на х, повинні впізнати, що то буде гіпербола. Або xy дорівнює 6, це також буде гіпербола, тому що це рівносильне рівняння, в якому ми ліву і праву частину помножили на х, для того, щоб позбутися від знаменника, і отримали ось такий його вигляд. Графіком цього рівняння також буде гіпербола. Для того, щоб побудувати гіперболу, необхідно взяти більше точок, ніж дві, як ми робили, коли будували пряму. Потрібно взяти хоча б три точки для однієї гілочки гіперболи і потім симетрично відобразити їх відносно системи координат. І невідомий ще для вас графік – це графік кола. Якщо ви маєте ось такого плану рівняння, то графіком такого рівняння буде коло з центром в початку координат і радіусом, який дорівнює корню із цього виразу. Тобто в правій частині стоїть радіус в квадраті. І щоб знайти той радіус, потрібно просто знайти корінь квадратний із числового виразу в цьому рівнянні, який стоїть в правій його частині. Давайте ще раз. Квадратична функція, графіком буде парабола. Якщо ви бачите, що х в другій степені, а y в першій, то графіком буде парабола. А далі вже розбиратися потрібно, куди гілки направлені, в яких точках вона перетинає вісі ось, x і y і так далі. Якщо графіком буде гіпербола, то потрібно будувати гіперболу. Якщо ви бачите перед собою щось на кшталт цього, тобто і х в другій степені, і y в другій степені, то графіком вже буде коло. І рівняння кола з центром в початку координат має ось такий вигляд. Давайте розглянемо приклад і спробуємо розв'язати графічно систему рівнянь. Х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 16, х плюс y дорівнює 4. Дивимось на перше рівняння. Перше рівняння – це рівняння другого степеня, в якому і х в другій степені, і y в другій степені. Тож графіком цього рівняння буде коло з центром у початку координат і радіусом 4, тому що корінь з 16 дорівнює 4. Дивимось на друге рівняння. Графіком другого рівняння буде пряма. Для того, щоб побудувати графік цієї прямої, потрібно скласти табличку і знайти будь-які її дві точки. Беремо прості значення, такі, щоб легко було порахувати. Наприклад, якщо х дорівнює 0, підставляємо 0 у це рівняння, отримаємо y дорівнює 4. Так само ми можемо і y прирівняти до 0, тому що коли у нас мова йде про рівняння, а не про функцію, то немає такого акценту на те, що x незалежна змінна, а y залежна, тобто що ми замість x підставляємо якісь значення і знаходимо відповідні значення y. Тут можна і замість y підставити число, головне, щоб воно входило в область значень цієї функції, тобто не порушувало ніякі математичні закони, не було ділення на 0, не було від'ємного числа під коренем квадратним. Тобто підставляємо 0 замість y, виходить, що у нас х плюс 0 дорівнює 4, тож х також дорівнює 4. Далі необхідно просто побудувати ці лінії, побудувати коло з центром у початку координат і радіусом, який дорівнює 4 одиничним відрізкам. В нашому випадку 4 клітиночки. Побудувати, звичайно, за допомогою циркуля. І побудувати пряму. Яким чином? Будуємо першу точку з координатами 0, 4. Ось вона. По х 0, по y 4. І будуємо другу точку з координатами 4, 0. По х рухаємось на 4, по y 0. Через дві точки за допомогою лінійки ви проводите пряму. Так сталося, що перетинаються ці дві лінії у точках, які ми знайшли, коли будували пряму. Тобто ми чітко бачимо, що перший розв'язок – це точка з координатами 0, 4, і друга точка з координатами 4, 0, то буде другий розв'язок. Давайте спробуємо розв'язати номер 523 перше з вашого підручника. Чи є пара чисел х дорівнює 2 і y дорівнює 1 розв'язком системи рівнянь? Для того, щоб встановити, чи буде ця пара чисел розв'язком, ми повинні просто підставити ту пару чисел у кожне з рівнянь системи. Спочатку у перше, потім у друге. І перевірити, чи отримаються вірні рівності. Отрималися абсолютно вірні рівності, тож ми робимо висновок про те, що ця пара чисел буде розв'язком цієї системи. Так само робиться і з другою системою, перевіряється, чи буде ця пара чисел розв'язком другої системи, і це буде ваша самостійна робота. Спробуйте, будь ласка. І переходимо до номера 645, в якому необхідно розв'язати графічну систему рівнянь. Для того, щоб розв'язати графічно таку систему рівнянь, потрібно попрацювати з кожним рівнянням цієї системи. Починаємо з першим рівнянням. Для того, щоб зрозуміти, що ж буде графіком цього рівняння, необхідно спростити той вираз, розкрити дужки х-1 в квадраті, розкрити за допомогою формули скороченого множення квадрат різниці. Я нагадаю вам цю формулу. Взагалі всі формули скороченого множення пригадайте, будь ласка. І от у нас тут схован саме квадрат різниці, тож ми розкриваємо за цією формулою цю дужку. Квадрат різниці двох виразів дорівнюватиме квадрату першого виразу, тобто х в квадраті, без подвійного добутку першого на другий, тобто 2 на х на 1, і плюс квадрат другого виразу, тобто плюс одиниця в квадраті. І це вже все буде, звичайно, без квадрату, тому що ми розкрили цей квадрат за формулою квадрата різниці. І дописуємо просто плюс 3. Продовжуємо спрощення цього виразу.
Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і розуміємо, що маємо перед собою квадратичну функцію, яку необхідно побудувати. Для того, щоб побудувати таку квадратичну функцію, необхідно в першу чергу знайти вершину параболи. Давайте ми назвемо точку О з координатами МН вершиною. Знаходимо першу координату вершини, точку М. Пам'ятаємо, що щоб знайти першу координату вершини, ми повинні мінус b поділити на 2а. А в нашому випадку мінус b дорівнює 4, поділене на 2 помножити на 2 на 4, тобто абсциса вершини дорівнює одиниці. Щоб знайти другу координату вершини, ми повинні підставити отриману одиницю у наше рівняння замість х. Отримаємо 2 мінус 4 плюс 5. 2 мінус 4 буде мінус 2, мінус 2 плюс 5 буде 3. Тож маємо параболу, вершина якої точка О з координатами 1, 3. Давайте поміркуємо, що ми ще знаємо про цю параболу. Ми знаємо, що гілки в неї направлені вгору, тому що коефіцієнт перед іксом в квадраті додатній. І ми знаємо, що ця парабола перетинається з віссю ординат в точці 5. Наносимо ці точки на координатну площину і проводимо через них параболу. Звичайно, наносимо схематично, тому що нам не потрібна точна побудова, або вона була потрібна, але це дуже довго. Так? Тому ми знайшли найважливіші точки для нашої параболи, нанесли їх на координатну площину і сполучили. Давайте поговоримо про другий графік, про друге рівняння, яке схоже на гіперболу. Для того, щоб воно вже точно відповідало звичному нам вигляду гіперболи, поділимо ліву і праву частину цього рівняння на х, який не дорівнює 0. Тож отримаємо y дорівнює 10 поділене на х, і це гіпербола, яка лежить в першій і третій координатних чвертях. Знайдемо декілька точок для гілочки, яка лежить в першій чверті, і нанесемо їх на координатну площину.
У нас є точки 1, 10, 2, 5, 5, 2 і 10, 1. Сполучаємо ці точки, щоб отримати гілочку гіперболи. Тож, давайте проаналізуємо те, що у нас вийшло. Так, ми могли б побудувати ще одну гілку гіперболи, яка буде лежати в третій чверті, зробивши симетрію або ще знайти декілька точок з від'ємними абсцисами. Але подивіться, будь ласка, чи буде ця гілочка перетинатися з нашою першою параболою, чи не буде. Звичайно, ні, тож у нас не буде спільних точок в третій чверті, тому будувати ми ту гілку не будемо, не будемо витрачати на це час і місце. Що ми бачимо? Ми бачимо одну єдину спільну точку, яка, на щастя, співпадає з точкою, яку ми знайшли, коли будували параболу. Тому що ми знали, що точка перетину з віссю y – це 5, і для цієї точки побудували симетричну точку, ось вона. Виявляється, що вона вийшла точкою перетину з гіперболою. Тож можемо робити висновок про відповідь. Наші графіки мають одну спільну точку, яка і буде розв'язком цієї системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Це буде єдиний розв'язок, тобто єдина пара чисел з координатами 2 по х і 5 по y. Ось наша відповідь. Точка з координатами 2, 5 буде задовільняти кожному з рівнянь цієї системи, і вона буде розв'язком, ця точка перетину. Друзі, друга система з цього номеру має перше рівняння, яке буде рівнянням кола, але то коло не буде знаходитись в початку координат, тому що у нас в лівій частині не просто х в квадраті плюс y в квадраті, а х плюс 3 в квадраті, y плюс 3 в квадраті. Нагадаю, що рівняння кола, яке не лежить в початку координат, матиме ось такий вигляд: х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті. Тож, коли будемо Креслити оце коло, необхідно буде побудувати центр цього кола в точці мінус 3 і плюс 3. Ще раз, у рівнянні мінус а мінус b, а у нас, щоб став плюс, виходить, що мінус мінус 3 і тут мінус мінус 3. Тобто центр цього кола буде лежати в точці мінус 3, мінус 3. І цю систему спробуйте, будь ласка, розв'язати самостійно. Першим графіком для першого рівняння буде коло з центром мінус 3, мінус 3, і другим графіком буде парабола з гілками вниз, і далі шукаєте інші важливі точки цієї параболи. Тож ми сьогодні з вами розв'язували системи рівнянь другого степеня з двома змінними графічним способом. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо це так, будь ласка, зробіть мені обернений зв'язок, щоб я розуміла, що я роблю щось корисне. Дякую за увагу, гарного вам дня, до нових зустрічей!